Перед нами балон виробника milmet, виготовлений у Польщі. Його об'єм 7 літрів газу. Максимальний робочий об'єм для заправки 5 літрів газу. За одну годину такий балон споживає до 150 грам, тобто його вистачить орієнтовно на 20 годин роботи. Збираємо пальник та накручуємо його на балон з лівою різьбою. Це робиться легко, без зайвих зусиль. Коли пальник зафіксований, можна відкривати вентиль і користуватися. Такий комплект ідеально підходить для дому, дачі або туристичних виїздів. Він компактний, безпечний і дуже зручний в використанні. В наявності є балони від 7 до 27 літрів, пальники, адаптери для заправки на АЗК.